Якщо дитина хоче бути кращою на гуртку, але не завжди виходить і засмучується, як говорити? Е, говорити про те, що... Зараз я настроюсь з вами. Співчувати. Співчувати. Говорити про те, що так, ти дуже любиш, коли ти перший, ти дуже любиш, коли ти найкращий, ти, ти, ти дуже любиш, коли в тебе виходить, коли в тебе високі результати. Я бачу це. Я співчуваю тобі, що це не виходить. Давай про це посумуємо, давай про це поплачемо. А, а, можливо, подосліджувати, яка насправді стоїть потреба в тому, щоб бути найкращою. Кому дитина що доводить, з ким вона суперничає, де тут е, насправді яка потреба стоїть за цим. І е, е, фруструватися разом з дитиною про те, що так, на жаль, не завжди ти будеш е, е, найкращим у всьому, але я тебе люблю поза твоїх результатів.